Нам вдалося в найкоротші сроки запустити роботу лор-відділення, яке зможе надавати як планову, так і ургентну допомогу дорослому і дитячому населенню Криворізького району в першу чергу, а також міста Кривого Рогу. Вдалося нам отримати сучасну апаратуру. Це наркозна дихальна станція, яка дозволяє проводити інгаляційну анестезію пацієнтам від народження і до, до максимуму, хто до нас звернеться. Ця станція дуже е, хороша тим, що вона не потребує додаткової апаратури в плані моніторингу за моніторингом пацієнта, тому що один екран у нас відповідає за параметри дихання, другий екран у нас відповідає за моніторинг стану пацієнту.
Наявність отоларингологічного відділення буде сприяти покращенню надання допомоги населенню Криворізького району, міста Кривого Рогу і поряд районів, які знаходяться і міст з нами, та сприяти покращенню здоров'я населення в цілому.
Спочатку зробили реабілітаційний центр своїми власними силами, тобто набрали спеціалістів, закупили обладнання за рахунок лікарні і почали працювати. У нас травматологічна, післяопераційна у нас реабілітація проходить, наші всі хворі, стараємося більше реабілітаційну реабілітацію після операцій. Також неврологічна у нас дуже сильно розвито неврологічне відділення. У нас є міограф, який тільки Мечникова отримала, у нас він вже рік працює. Тобто у нас дуже багато-багато того, чого ми можемо конкурувати з іншими лікарнями. Також у нас була ідея привести сюди психологічну реабілітацію. Тобто ми знайшли спеціалістів, вони після війни повернуться до нас і будуть працювати психологічною реабілітацією чисто для військових.
Роботи дуже багато, але молодий завзятий керівник знаходить меценатів, знаходить можливості і завдяки роботі, командній роботі лікарів, які лікарі також підтримують його, і вони працюють цілодобово і цим самим заохочують і інших лікарів працювати.